В День Соборності житомиряни створили символічний ланцюг єдності навколо Майдану Корольова, що символізує єдність східної та західної частини України. Ідея української соборності є однією із складових національної ідеї. На думку житомирян, це свято нагадує те, що Україна неподільна, це єдина держава та єдиний народ.
Мені вважається, що сьогоднішній день, День Соборності, має бути прикладом того, щоб соборність наступила перш за все в наших думках, в наших помислах, щоб ми могли знаходити компроміс, щоб ми могли знаходити єдину ідею.
А от єдність якраз, ви вибачайте, за, може так, за слово, якраз і в єдності, в єдиному пориві громадян України до перемоги на сьогоднішній день і в військовій, і в політичній, і в економічній, і в духовних сферах.
Україна завжди повинна залишатися єдина незалежна держава.
9 січня 1918 року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державою українського народу. А 22 січня 1919 року відбулось об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року. З цим святом привітали житомирян голова обласної ради Анжеліка Лабунська та голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Мені закарбувалося у пам'ять, знаєте, така частина, я спробую процитувати, можливо, десь помилюся, частина універсалу, який був проголошений 22 січня під час підписання акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І я переконаний, що ті слова, які в цьому універсалі, вони є надзвичайно актуальними і важливими і сьогодні для нас. Вони говорять, що український народ своїм могутнім поривом своїх власних сил, об'єднавшись, має змогу сьогодні будувати державу українську нероздільну, самостійну на благо і щастя усього нашого трудового народу.
Під час урочистих заходів щодо вшанування видатних діячів українського державотворення, борців за незалежність України у ХХ столітті та учасників антитерористичної операції відслужив молебень настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Богдан Бойко. З промовою до житомирян виступив голова громадської організації «Атошник» Віктор Камлук. Учасники антитерористичної операції закликають громадян бути згуртованим і єдиним народом.
Я вірю в ту Україну, тому що я є Україна, ви є Україна, і всі ми разом є Україна.
На сьогодні ми повинні зберегти і примножити державотворчий потенціал ідеї соборності як запоруки нерозривності і єдності держави.